Мастер из Украины.
Всім доброго дня.
Вітаємо.
Я свою історію хотіла би почати з того, що, знаєте, я більше 20 років пропрацювала в медицині. Я лікар, і я себе вважала дуже успішним лікарем до конкретного часу. Тому що часи змінюються, змінюються можливості, змінюються фінансові якісь справи в країні. І ви знаєте, 20 років пропрацювавши, я була реалізованим лікарем, реалізованим науковцем, мала 5 спеціальностей, кандидатську ступінь. Я постійно розвивалася, але розуміла, що інфляція з'їдає всі мої доходи. І коли був 2015 рік, я пам'ятаю, і у нас в країні долар виріс в 3 рази, ну, напевно, всі пам'ятають цей час. І в той час я зрозуміла, що те, чим я працюю, мені вже не приносить того задоволення, яке я мала. Я розуміла, що мені треба рухатися кудись далі. І на той час я вже думала про підприємництво, тому що я розуміла, що на найманій праці я не зможу заробити тих грошей, які я хочу. І ви знаєте, пропрацювавши більше 20 років, я не могла купити собі квартиру навіть. Я пам'ятаю першу подію, на яку я потрапила в Coral Club, я вже тоді була, я працювала і на державній роботі лікарем, і працювала в підприємництві, у мене був свій медичний бізнес приватний. І ви знаєте, я розуміла, я почувши Марину Федоренко на одній з подій, коли вона розповідала, що вона мала 5 спеціальностей, постійно бігала по всіх клініках і жила в однокімнатній квартирі з дитиною, знаєте, це було саме про мене. Я бігала по всіх клініках, мала ще свій бізнес, працювала на державній роботі, бігала по всіх клініках, але розуміла, що я не можу витягнути фінансово все це. Я шукала для себе якийсь новий бізнес, який дав би мені свободу. Я хотіла вставати, коли я хочу. Я хотіла планувати свій день, як я хочу. Я хотіла розвиватися в міжнародному бізнесі. Я не знаю, звідки в мене це було, але пам'ятаю, що я колись зробила колаж мрії, я ще писала дисертацію, але у мене вдома висів колаж мрії, на якому був міжнародний бізнес. Я не знаю, як це було, але воно було. І тоді я пам'ятаю першу подію «Київська хвиля». Я тоді прийняла перше рішення, що я хочу розібратися в цьому бізнесі. Потім була друга подія «Покоління Next» в Києві, коли я побачила Олександру Вільгельм, Едуарда Костюка, які на 20 років мене молодше, але вони мають будинки, машини, квартири, але я чомусь цього не маю. І я прийняла тоді рішення, скільки у мене не буде часу, скільки не піде на це часу, я все одно досягну своєї цілі. І тоді я І тоді я почала розвиватися. Я зрозуміла, що мені треба робити те, що я не вмію робити. Я не вмію бути підприємцем. І я все робила для того, щоб стати підприємцем. Я причепилася до свого наставника, їздила з ним навіть на GoPro в Америку, для того, щоб прокачати просто свій мозок, розумієте, і стати підприємцем. І саме команда, яка в мене почала створюватися, але спочатку цього не було. Коли я стала говорити з командою про їхні цілі, не про свої цілі, а саме проробляти цілі своїх партнерів, у мене почала рости команда, і я вже зараз не працюю на державній роботі, я 2 роки назад звільнилася, я вже маю велику команду. І саме от тоді, коли я стала майстром, я відчула оцю силу в команді, тому що всі стали один за одного. Знаєте, це от такий момент, і ти його розумієш. І тому, друзі, я вам бажаю, щоб ви завжди досягали своїх цілей. Скільки б часу вам не треба було на це, щоб змінитися, але дайте собі слово, що ви досягнете все одно своєї цілі. І думайте про людей, думайте про їх цілі, тому що коли люди будуть досягати своїх цілей, ви обов'язково досягнете своїх. Дякую.
Вікторія Пащенко.